Вітаю всіх на моєму каналі. В цьому відео покажу кінцевий результат вирощування вербени. На каналі є відео посіву і живцювання. Після пікіровки деякий час вербена знаходилась на стелажі під штучним освітленням. А вже в кінці березня перенесла на підвіконня, де було достатньо природнього світла. На вигляд розсада наче й підросла, але мене бентежив її зовнішній вигляд, тому підживила добривом для розсади чистий лист під корінь. Як бачите, на відео виглядає значно краще. Ось вербена вирощена із насіння. А це з живця. Як на мене, вони нічим не відрізняються. Таким чином можна значно приумножити посадковий матеріал. 3 травня висаджувала у відкритий ґрунт. Вербена світлолюбива рослина, тому на цій клумбі знайшлось для неї місце. На мій погляд, вона буде гарним доповненням поряд з хвойними рослинами. Розкладаю розсаду в шахматному порядку поміж карликового ірису і гвоздики. Корінці в стакані значно переросли і закрутились в кільце, тому просто їх обриваю. Рослині це не зашкодить, а навпаки коріння краще розростатиметься. Роблю невеликі ямки і саджаю. Поливаю водою. Вербена, на мій погляд, невибаглива, але схильна до захворювання борошнистою росою. Потрібно проводити профілактичні обробки або при перших проявах хвороби. Цвіте до заморозків, якщо регулярно обривати квіти, які перецвіли. Тоді вербена швидко нарощує нові бутони і має свіжий вигляд. Також вербена посухостійка, але минулого року літо видалось занадто спекотним і для неї. Дуже швидко перецвітала через нестачу вологи, хоча я, звісно, її поливала. Але в цілому вербена мені припала до душі за її невибагливість, насичений зелений колір та фактурність листя. Також цікаве привабливе забарвлення квітки, особливо при розпусканні. Дякую за перегляд, до нових зустрічей, на все добре!